Вітаю вас! Як завжди, о цій порі інформаційна програма «Час». І далі про головні події суботи. Сакури над Латорицею. Набережна парку Перемоги стане зеленішою. Ще один тягар. Українцям запропонували нові податки. Потрібен ремонт. Центральні будівлі Синевира руйнуються на очах. Психологічний моніторинг. Фахівці-психологи вирішували проблеми сучасної молоді. Пристосовані ДНЗ. Дітям Фанчикова потрібні нові дитсадки. Літній відпочинок. Поєднати приємне з корисним. Дитяча радість. В Хусті провели свято для дітлахів. У суботу, 8 червня, в Ужгороді сталася пожежа. Інформацію про загорання на заводі нафтопереробної продукції в обласному центрі отримали журналісти М-студіо.
У суботу, 8 червня, близько опівдня в закарпатській філії «Галнафтогазу» сталася пожежа. Причини загоряння та можливі жертви поки що невідомі.
На виклик відразу приїхали пожежники, яким вдалося за короткий час погасити пожежу. Стало відомо, що вогонь не набрав сили і не був небезпечним. Та ризик залишався, адже на заводі зберігають чимало вибухонебезпечних речовин. На щастя, вибуху не сталося, в інакшому випадку наслідки були б непередбачуваними. Все вдалося вчасно ліквідувати. Як стало відомо, загорілася цистерна з пальним. Постраждав водій машини. Офіційну версію причини загорання поки не встановлено. Її рятувальники пообіцяли оприлюднити найближчим часом. Біди наробив вогонь і в селі Велика Бийгань, де ледь не згорів готель-ресторан. Повідомлення про пожежу надійшло до служби 101 7 червня опівночі від працівників міліції, які в цей момент знаходились на патрулюванні. На місце прибули пожежники з Берегова та добровільна пожежна команда села Дерцен. Близько другої години вогнеборці зуміли локалізувати стихію, а о 4:40 повністю її ліквідували. Пожежники врятували від знищення бенкетний зал та мотель. Однак згоріла покрівля та пошкоджені стіни з перекриттям над комплексом. Ніхто з людей не постраждав. Причина загорання та збитки від пожежі встановлюються. І до інших подій. У Мукачеві набережну парку Перемоги озеленили. Більше 100 сакур висадили місцеві жителі разом з представниками міської влади та обласними депутатами. Вкотре ініціатором зеленої акції став народний депутат Віктор Балога. Участь в озелененні міста взяла і наша знімальна група.
Озеленення Мукачева триває. У суботу зранку на набережній Латориці висадили сотню сакур. Ці дерева вже насправді стали візитівкою Мукачева, а нова сакурова алея, яка щойно з'явилась біля річки, додасть місту ще більшого шарму. Андрій Балога, депутат обласної ради, згадує про перше дерево, яке посадив. Каже, це був дуб, і він гарно прийнявся.
Я думаю, всі мають саджати дерева. І чоловіки, і діти, і жінки. Тоді буде більш зелено. Посадити дерево, побудувати будинок, зробити сім'ю.
За кілька останніх років у Мукачеві вже висадили більше тисячі сакур.
Це є туристичною родзинкою нашого міста і нашого краю. Тому, я думаю, такі акції треба продовжувати. І я думаю, надіюсь на те, що мукачівці будуть більш з повагою ставитися до таких дій, не ламати ці дерева. Тому що, на жаль, ми бачимо, що дерева висадяться, а от через тиждень вже Одну третю дерев поламають. Це просто показує те, що менталітет і мораль наших людей ще трохи не дотягує до європейського рівня.
Долучилися до акції працівники міськвиконкому. Не обійшлося, звісно, і без роботи журналістів.
Нормально, батьки заставляли, як на городі.
Звісно, що висадив сакури і міський голова Мукачева. Каже, до фізичної роботи звик змалку, адже вдома ще в дитинстві батьки навчили його працювати на землі. Тож висаджувати дерева для кожного – святий обов'язок. Цього року висаджено в Мукачеві вже близько 1600 різних дерев, а до кінця року їх планують висадити не менше 3000.
Це вже не весняна толока, а технології сьогодні дозволяють і літом садити дерева, адже вони в горшках, вони можуть рости круглий рік у цьому горшку, а потім, як прийде час, ми їх висаджуємо у ґрунт. Тобто сьогодні початок червня, а ми садимо дерева.
Ну, сьогоднішня акція – це продовження, власне, програми озеленення. І 100 сакур, які по дамбі на цьому куску висаджені, я думаю, вони будуть одним із найкращих елементів взагалі благоустрою міста.
Розповіли також, що незабаром на набережній з'явиться сучасне велокільце, яке з'єднає різні частини міста від Паланку аж до Підгорян і проходитиме по обидва боки Латориці.
Ми плануємо тут зробити нормальну доріжку, частина її буде залучена для того, щоб можна було на велосипедах їздити. Бачите, зараз люди проїхали на велосипедах. Це популярно в місті Мукачеві не тільки як засіб транспорту, а як і відпочинок.
Це частина більш грандіозного плану такого. І я думаю, що вже частину ми в цьому році зробимо.
Втім, залишається побажання до жителів міста не нищити того, що дається нелегкою працею. Підтримує це побажання і пан Василь, який каже, просто не міг залишитися осторонь озеленення.
І в мене ще є одне прохання до мукачівців. Люди, бережіть ці деревцята, не ламайте їх. Все буде для вас, для ваших дітей, для ваших онуків. І нехай вся красота живе і буяє.
Власне, ініціював акцію озеленення народний депутат України Віктор Балога.
В Україні планують ввести нові податки. За інформацією столичних ЗМІ, у відповідних комітетах йде активне обговорення законопроєктів, що накладуть окремий збір на техніку, з допомогою якої можна відтворювати аудіо та відеограми, а також податок для тих українців, що планують відпочити за кордоном. Продовжить перелік податків Олена Смерека.
Інформація про введення нових податків просочилась у засоби масової інформації від опозиційних депутатів. Кажуть, обкладатимуть техніку для відтворення аудіо та відеопрограм. Туди можна віднести і телефони, і телевізори, і комп'ютери, і плеєри, словом, майже всю домашню техніку. Реакція продавців, звісно, не забарилась.
Оборот товару є великий, і якщо податок введуть на ці товари, то, звичайно, роздрібні ціни будуть йти вверх. Тобто Підприємці змушені будуть підняти ціну.
Вочевидь, податковий тягар ляже на плечі самих покупців. Та ж сама ситуація з іншим податком. 1% з мінімальної заробітної плати додатково віддаватимуть за омріяний закордонний відпочинок ті, хто туди хоче їхати.
Переважна більшість людей до будь-яких додаткових витрат, які не стосуються, і стосуються, верніше, їхнього відпочинку і не входять у вартість пакету, реагують досить так, скажімо, проблемно. І я думаю, що це, в принципі, було би неправильно ввести саме такий законопроект, тому що багато хто збирає ці гроші протягом цілого року, щоб той тиждень собі відпочити.
В планах уряду Криму ще й збір для в'їзду на півострів. За словами пані Юлії, через не найкращий сервіс та високі ціни тури туди замовляють вкрай мало. А відтак відсоток відпочивальників як мінімум із Закарпаття зійде на нуль. Населення на новини про податки реагує вкрай негативно.
Я думаю, що треба для багатих ввести податки, а на відеотехніку я не думаю, що їх треба вводити податки.
Чересчур їх вже багато, цих податків, як кажуть, то вже, так сказати, податками задавили, що підприємці бідні вже виходять у Києві на страйк, скільки разів вже там підіймають вопрос, скільки можна вже підіймати податки. Податки вже, як кажуть, пора зменшувати.
Людина їде відпочивати, значить, вона вже оплатила податки, тому що гроші вона заробила, податки вона сплатила. А чого ще податки платити за що?
Людина виїжджає за кордон, не треба її оподаткувати. Щось мені по логіки. Я це не розумію зовсім.
По-моєму, і так ці іноземці платять податки, то що вони сюди приїжджають, нащо ще українцям платити? Ну просто, щоб свої ж платили податки.
Я думаю, що ще треба оподаткувати повітря. Ну, я знаю, що ще в нас не оподатковано. Ну, що вже це не вистачає депутатам на життя.
Так само із сарказмом на урядові плани покращення реагують і політологи. Нові податки називають нічим іншим, як агонією у спробах наповнити бюджет, що в принципі нічим хорошим не закінчиться.
Країна і сьогодні знаходиться там, я не знаю, десь у другій сотні країн по економічній свободі, по інвестиційній привабливості. Показовий момент, коли уряд намагається збільшити податки, це от всякі такі нерозумні, да? То цим самим насправді він зменшує кількість поступлень податкових.
Юристи ж взагалі в один голос заявляють, введення таких зборів сумнівне з точки зору закону і явно погіршить становище пересічних українців, а воно і без того не найкраще.
Це відноситься згідно статті 6 закону України про систему оподаткування до непрямих податків, як податок на турист, так і податок відповідно на відеоапаратуру, оскільки сплачують безпосередньо не підприємці, не перевізники, не розповсюджувачі, а сплачують громадяни, тобто населення. Це знову ж таки ставить питання про збільшення як фіскального, так і податкового тиску не на підприємців, підчеркую, а на простих споживачів.
Чи винесуть проект на розгляд Верховної Ради, чи все ж його поховають в кулуарах, питання відкрите. Втім, як і у випадку нещодавнього абсурдного законопроекту про наклеп, масові акції протесту не виключені.
Центральні споруди в Синевирі, Палац культури та адмінбудинок потребують негайної реставрації. Більше 20 років не проводився ні поточний, ні капітальні ремонти. Навіть коштів для цього не виділяли. Про стан головних закладів культури та управління дивіться далі в сюжеті. В селі, де практично всі на заробітках, а їх будинки ростуть на очах, адмінбудівля і палац культури навпаки занепадають. Обсипана штукатурка та тріщини на фасаді – видимі ознаки руйнування. Міцна на вигляд споруда палацу культури насправді збудована з дерева, яке місцями прогниває. Дах протікає, а вікна не утримують тепло. Коштів, які навряд чи виділять, на реставрацію потрібно чимало. Та в доцільності ремонту сумнівається навіть його директор.
Я думаю, що вкладати занадто великі кошти для утримання цього будинку культури недоцільним, тому що це дерев'яна споруда. І підтримувати її в належному стані, я думаю, це потрібно. Але не знати, аж Бог знає, які кошти великі вкладати сюди, я думаю, недоцільно.
На частковий ремонт потрібно понад 200-300 тисяч гривень, на капітальний – вдесятеро більше. Витрачати такі гроші на безперспективний заклад не варто, адже будинки культури, переконує пан Федір, давно віджили своє і зараз не використовуються за прямим призначенням. Крім проведення виборів та громадських зібрань, використовувати його для інших культурних потреб неможливо за відсутності матеріальної бази, та й ходити в сільський клуб нікому.
В основному молодь у нас, багато молоді є на такі різдвяні свята, пасхальні свята. Ну і коли сінокоси, у нас така пора жарка, люди з'їжджаються із заробітків, тоді от молоді буває. Зараз замало молоді, чесно кажучи, і клуб дуже мало відвідує.
Працівники поки власними силами утримують будівлю в задовільному стані. Зовсім інша справа адмінбудівля сільської управи, яку більше 40 років взагалі не ремонтували. Зовні обсипана штукатурка та цегла, всередині облупані стіни і стеля. За ремонт взялися тільки рік тому.
Ну, дана споруда збудована десь років 40 тому назад. З моїм приходом на посаду сільського голови, відповідно, прийнято було рішення зробити ремонт, поточний ремонт, можна сказати, або капітальний ремонт, внутрішній ремонт, на який, відповідно, замовлено проєктно-кошторисну документацію. Зараз проєктно-кошторисна документація виготовлена, складає 374 тисячі. На жаль, цих коштів у нас не вистачає у місцевому бюджеті. Будемо звертатися до районної влади. Якщо поможуть, це буде добре. На даний час у нас є 130 тисяч.
Повністю відремонтувати змогли тільки третій поверх. Як тільки кошти надійдуть, почнуть внутрішні роботи у цілій будівлі. А поки сільське керівництво, відділення пошти та дільничний інспектор працюють у катакомбах. Минула перша частина випуску, і далі ви дізнаєтесь про наступне. Пристосовані ДНЗ. Дітям Фанчикова потрібні нові дитсадки. Літній відпочинок. Поєднати приємне з корисним. Дитяча радість. В Хусті провели свято для дітлахів.
У селі Фанчиково Виноградівського району діють три дитсадки, і всі вони у пристосованих будівлях. Їх орендують від релігійної громади. Ні опалення, ні комунікацій, ні умов для перебування дітей.
У селі Фанчиково Виноградівського району вже рік простоює будівництво нового садка. Будівництво дошкільного навчального закладу розпочали у 2011 році. Побудували один поверх і на цьому зупинились. Для громади села і перш за все дітей, які виховуються у пристосованих приміщеннях, вкрай потрібен новий садочок. Заклади, які вони відвідують, надані в оренду релігійними парафіями і не пристосовані для дошкільного виховання. Більше того, договори про оренду незабаром закінчаться і діти можуть опинитися без садочків.
Всі ці заклади знаходяться в пристосованих приміщеннях церковних громад. І доцільно було розпочати це будівництво в зв'язку з тим, що то є пристосовані приміщення, туалети знаходяться на вулиці, кімнати не відповідають нормам. І зато ми просили, щоб розпочати будівництво в нашому селі нового гарного дитсадка на 75 місць.
За рік, що минув, зведені стіни місцями руйнуються, бо споруда не має даху. На об'єкт витратили вже чимало коштів. На останній сесії обласної ради 31 травня виділили 800 тисяч гривень для відновлення будівництва.
Це болюче питання. Там перший поверх побудований і він просто стоїть, і вже хвилювання такі, що, не дай Бог, це все, що зроблено, може бути зруйнованим. Сьогодні є рішення, нам дуже це приємно, 1 000 000 гривень. Ми надіємося, що це в ближайший час вже буде використовуватись.
Наразі, щоб врятувати будівлю, добудовують ще один поверх і, ймовірно, зведуть дах.
Більшість шкіл України віддали перевагу німецькій, а не російській мові. Про це свідчать дані, зібрані Міністерством освіти і науки. З нового навчального року набуває чинності розпорядження МОН про обов'язкове вивчення в школах другої іноземної мови з 5 класу. За даними міністерства, 52% шкіл вибрали німецьку мову, 23% – російську, 14% – французьку, 8% – англійську, 2% – польську і 1% – іспанську. Як розповіли самі працівники освіти, на різних нарадах їх всіляко спонукають вибирати російську мову як другу іноземну. Для більшості шкіл вибір російської мови може стати єдиним виходом через брак матеріальної бази і викладачів. В Ужгороді Закарпатський осередок Української спілки психотерапевтів провів 9-ту обласну науково-практичну конференцію з дитячої та юнацької психотерапії. В програмі заходу провідні психологи, психотерапевти, лікарі та педагоги краю зачитали доповіді з презентаціями та обговорювали актуальні питання сучасної молоді. Більше знають мої колеги.
Науково-практична конференція з дитячої та юнацької психотерапії традиційно проводиться на Закарпатті щороку. Організатори вирішили власними силами провести конференцію, тому не запрошували фахівців з інших регіонів України. Цей захід спрямований на об'єднання зусиль фахівців, які працюють з дітьми та підлітками.
Головною метою цієї конференції є об'єднати зусилля фахівців суміжних професій. Це психологи, соціальні працівники, психотерапевти, медичні працівники, тобто лікарі, медперсонал, Для того, щоб покращити по можливості, допомогти дітям та юнацтву, молоді.
На конференції висвітлювались питання, які на сьогоднішній день є актуальними для Закарпаття і України в цілому. Серед головних – попередження насильства, наркотична та алкогольна залежність, сексуальні домагання, які через неправильне виховання проявляються у підлітковому віці.
Висвітлення тих тем, які на сьогоднішній день в нашій Закарпатській області найбільш актуальні. Це попередження насильства, це залежності, алкогольна, наркотична і сексуальна залежність, це є надання допомоги молоді при анорексії, булимії, яка насправді в нас замовчується, але вона розвивається і цвіте. Це є допомога у тому, щоб зняти конфлікти між батьками і дітьми, щоб надати допомогу молоді в тому, щоб краще комунікувати, спілкуватися.
Відвідати конференцію можуть не лише фахівці цієї сфери, але й всі охочі, особливо батьки. Проте даний захід проводиться вже вдев'яте, але зі слів організаторів, побачити простих людей на конференції є рідкістю. І це є досить негативним явищем, адже більшість часу з дитиною проводить не психолог чи вихователь, а батьки.
На жаль, дуже мало людей цікавляться проблемами і, на жаль, дуже мало приходять сюди. Ми проводимо не тільки доповіді з презентаціями, а й тематичні воркшопи або майстер-класи, на яких би могли люди бути присутніми і повирішувати якісь свої актуальні питання, які є в їх сім'ях або з дітьми. Тим більше, що такі конференції надають іще можливість вийти на контакт і знайти для себе особисто якогось психолога або психотерапевта, для того, щоб потім розуміти, до кого звертатися.
Психотерапевти радять звертати побільше уваги на своїх дітей та цікавитись їхнім життям. Якщо батьки зіткнулися з проблемою, яку не в змозі вирішити самі, у всіх школах працює дитячий психолог, який допоможе знайти вихід.
Туристичне Закарпаття – це не тільки мальовничі пейзажі, карколомні гірські перепади та річкові долини. Закарпаття, в першу чергу, цілющий край. Про одне з місць рекреації розкаже Мар'яна Мартин.
Закарпаття – мальовничий край. Край, де є можливості різного відпочинку. М'який клімат, цікаві та насичені літні зимові маршрути дозволяють відпочити тут по-різному. Гори, ліси, сади, ріки та озера. Щороку чимало туристів приїжджають саме в наш край для оздоровлення, адже Закарпаття – край багатий на цілющі води.
Ми з Житомира приїхали. Нам дуже тут подобається, природа дуже гарна, багато зелені тут, басейни. Ми вже Да, третій рік приїжджаємо, два рази на рік, весною і осінню.
третій рік. Водичка отличная. Мы из Николаева приехали отдохнуть в Закарпатье. Первый раз.
Солоні озера, термальні басейни – саме для цієї розкоші приїжджають до Закарпаття туристи з усієї країни. Влітку місцевості, де є цілющі води, переживають справжній туристичний бум. Відпочивальники стверджують, що ці води лікують різноманітні хвороби.
Водичка
Оздоровлювальна. Ну, вода тут справді вона дуже сильна і здатна оздоровлювати. Це на власному досвіді.
І справді, цілющими властивостями ці води володіють. До прикладу, термальні води Закарпаття за температурою коливаються від 30 до 80 градусів за Цельсієм. Мають позитивний вплив на самопочуття людини, особливо якщо джерело містить йод, кальцій, магній та інші мінеральні та біологічно активні речовини.
51 градусов. Это выходит вода у нас 51 градусов. Но пока он, скважина находится 800 метров от базы нашей, пока он доходит, остывается. Так что в бассейн уже попадает 41-40 градусов воды.
Та зловживати перебуванням у такій воді не варто. Рекомендують перебувати у басейнах для лікування 30-40 хвилин з перервою на одну годину. Туристи кажуть, чим довше в воді, тим краще почувають себе. Та як би не було, відпочивати в термальних водах потрібно вміти.
И предупреждаем гостей, что сколько рекомендуется. Ну, в день можно 5-6 сеансов принимать по 10, по 15, по 20 минут. Был случай, когда перевесили там, не соблюдали вот наши правила, тогда были такие, вот такие. <laughs> Если кто-то употребляет спиртные напитки больше, чем надо, тогда возможно.
Щодо солоних озер, то їх медики рекомендують особливо для тих, хто має проблеми легеневої системи, опорно-рухового апарату чи хвороби шкіри. Тож, впевнено можна сказати, відпочинок на Закарпатті не тільки приємний та миловидний, а й корисний, адже цілющий.
Дитяче свято у центрі Хуста. Впродовж дня дітлахи тішилися запропонованими розвагами та ласували улюбленими десертами. Побувала на святі і наша знімальна група.
Дітям посміхалося сонце, було тепло, атмосфера в центрі Хуста затишна. Подібне свято для дітей провели вперше.
Звісно, потрібно. Чим більше, не лише для дітей, для молодіжі.
Отак, зрозумів хлопати як треба.
Ну, взагалі, ну, добре.
Так, зібрали скотч, спускаємося вниз. Наприклад, хто ходить в дитсадочок?
Я знаю, щоб люди віддихали, щоб хоч трохи від роботи відривалися, щоб краще щоб було.
Отако зверху, два рази. Хлоп-хлоп.
Сімейний захід відбувся за сприяння Хустського міського голови Володимира Кащука. Мета – порадувати найменшеньких солодким іграми та розвагами.
Свято з'явилося 4 роки тому. Вже четвертий рік ми проводимо ці свята.
Діти на Хустському майдані отримали подвійне задоволення, багато фотографувалися та брали участь у конкурсах. Крім того, цікавим виявився куточок дитячої творчості. Цього року є одна особливість – діти самі собі розмальовували магнітики на холодильник. Хлопчики і дівчатка від миттєвого тату, модних зачісок та аквагриму були в захваті.
Ці конкурси, вони чомусь вчать дітей, вони є розвиваючими.
Поблизу імпровізованої сцени відбувся і пісенний конкурс та майстер-класи з танцю.
А тепер руки догори, отако, обидві. Махаємо.
Таким бачили суботній день мої колеги, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» вам нагадають про головні події тижня, що минув. Нові податки, нові видатки. Кількість податків для українців зросла. Закарпаття у воді. Дощі спровокували численні локальні паводки. Кому землю? На Іршавщині тривають дебати за землю. Хай погода вас не засмучує. Головне – цікаві та приємні новини. Прощаюся з вами. Нехай щастить.